Нестор взяв інформацію, що Русь була заснована Рюриковичем, а Рюриковичі від Рюрика. Стверджується одне. Нестор, скоріш за все, працював не з записаним джерелом, а з усною оповідкою, легендою. Причому не від наших людей, а від якогось скандинава, який по-нашому ні бельмеса. Ми не знаємо тої правди, але за однією з версій Нестор якось вийшов з офісу після роботи, з монастиря, на базар за картоплею. Тяжкий жарт, не треба напрягати. Іде Нестор такий по базару київському, йде ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Тут бачить, стоїть варяг. А у Нестора дедлайни по першій главі повісті минулих літ. І там не вистачає шматка про Рюрика. А йому ж казали, що Рюрик скандинав, а тут скандинав. Ну так Нестор підходить до скандинава і каже: ти про Рюрика знаєш? А той каже чесно: да. Нестор питає: так що там Рюрик? А той розповідає, що ж ми вже не дізнаємося, але приблизно було щось таке. Скандинав каже: Рюрик пришел, Лада! Короче, Струвар Синевус, компренде? Нестор не компренде, але перепитав, їх що було три брати? Варяг чесно сказав: да. І Нестор, як творча людина, з хистом до написання видатних історій, описав, що прийшло до нас три брати, Рюрик, Трувор, Синевус, два померли, один остався. Почав займатися справами дітійськом. Пішло, поїхало. Тільки є одна проблема, на яку звертають увагу дослідники. На скандинавських мовах трувор – це вірна дружина, а синевус – це свій рід. Тому Рюрик припхався з родом і з дружиною, а у нас в єдиному джерелі три брати.